Вітаю! Сьогодні працюємо над темою відносини. Мається на увазі не тільки відносини між двома людьми, а можуть бути і інші відносини в сім'ї і таке інше. І ми з вами ейдетично запам'ятаємо відповідну лексику. Беріть зошит, ручку для того, щоб зараз малювати наші ейдетичні картинки. Kompromisse eingehen. Іти на компроміс. Ми бачимо, що немає тут auf Kompromisse, типу на компроміси, такого прямого прийменника. Тому для того, щоб це запам'ятати саме так, німецькою, ми, ви собі намалюйте ось так, як я намалювала, компроміси, і ми в компроміси ці входимо, і не треба ніякого прийменничка. Так легше тоді буде згадати німецькою саме цей вираз. Ну і, відповідно, візьмемо його в реченнях. Warum muss ich immer Kompromisse eingehen? Чому мушу я завжди йти на компроміс? Wir müssen alle Kompromisse eingehen, um glücklich zu sein. Ми мусимо всі йти на компроміс, щоб бути щасливими. Zu Belastung werden або тільки підкреслене Belastung sein. Або стати тягарем, або бути тягарем. Отже, картинку, чого я намалювала там ласти, бо наше Belastung, ласти, і оці ласти нам як тягар, як обуза, обузою стати, тягарем комусь стати. Ось таким чином ми можемо цей вираз перекласти по темі відносини. Ну і в реченнях. Ich will keine Belastung sein. Я не хочу бути обузою. Er ist nur eine Belastung. Він тільки як та обуза таки, знаєте, тягар. Was machen, wenn die Gäste zur Belastung werden? Що робити, коли гості вже стають обузою? <laughs> Alles ist mir zur Belastung geworden. Мені вже все набридло, можна навіть перекласти це. Тобто мені все стало тягарем, обузою, набридло. Die Zukunft zusammen gestalten. Разом формувати майбутнє, планувати майбутнє, проводити майбутнє. Ну, але саме по собі значення слова gestalten краще в першу чергу перекладати як формувати, тому що гештальт – це є форма, обрис, і є таке модне у психології слово як гештальт-психологія, там йдеться про цілісність, про форму. Тому оце от gestalten як формувати беремо спочатку. Ну і запам'ятаємо ми його за цією піктограмкою. Ось ми бачимо там, де ручки разом спочатку, це zusammen, тоді Г і Тен в кружечках спочатку і в кінці, і всередині маємо шталь.
Шталеві, такі сталеві, маю на увазі такі прути, і ми ними формуємо наше майбутнє, таке крепке майбутнє. Gestalten. Das ist wichtig, die Zukunft zusammen zu gestalten. Важливо майбутнє формувати разом. Man soll die Zeit unvergesslich gestalten. Час треба незабутньо проводити, формувати його, планувати. Eifersucht – ревнощі. Eifersucht запам'ятаємо ось на цій картинці. У нас є тут фермер всередині, бачите? Ei, як фермер зухвало ревнує. Eifersucht. Eifersucht – ревнощі можна fühlen – відчувати, wecken. Wecken, получається, як е, будити, але це викликати ревнощі. Ну от, збудити звіра, так? Збудити ревнощі. Ну і bekämpfen – це боротися з ними. Eifersucht ist ein quälendes Gefühl. Ревнощі – це почуття, яке мучить, болюче почуття. Тому що Qual – це мука. Eifersucht soll bekämpft werden. Ревнощі треба переборювати. Was kann das Gefühl wecken? Що може це почуття викликати, будити? Vor allem Untreue. Передусім невірність. Звернемо нашу увагу на рід цього іменника. Eifersucht – це іменник жіночого роду die Eifersucht. Тобто воно буде відмінюватися в однині. Це вона у них, ревнощ. А в нас це іменник множини. Які можуть бути ревнощі? Begründete Eifersucht – обґрунтована, обґрунтовані ревнощі, unbegründete Eifersucht – необґрунтовані, і krankhafte – ті, які приносять біль. І в реченнях Eifersucht kann begründet, unbegründet, krankhaft sein. І бачимо, що модальне дієслово kann відмінилось тут в однині. Далі. Eifersucht entsteht, wenn man durch den Partner enttäuscht wird. Ревнощі виникають, коли е, через партнера розчаровуються. Pläne anpassen – плани підлаштувати, припасувати, sich anpassen – підлаштуватися. Ну і ось так, як ми знаємо, що an в першу чергу перекладаємо як при, тому от його можемо собі як припасувати, припасуватися і перекладати.
In einer erfüllenden Beziehung werden die Pläne angepasst. У повноцінних відносинах плани підлаштовуються. Man soll sich anpassen, um eine glückliche Partnerschaft zu führen. Треба підлаштовуватися, щоб вести щасливе партнерство. Die Beziehung aufrechterhalten. Відносини тримати в хорошому стані, підтримувати в хорошому стані. Взагалі, краще, звичайно, підтримувати в хорошому стані, але ви знаєте, що є ще одне слово unterstützen – підтримувати. Тут краще aufrechterhalten, тому що ми їх тримаємо в такому робочому, хорошому стані. Ось і бачимо зараз картинку, за якою ми запам'ятаємо його. Aufrecht – це як направо, Er він гальку тримає і тільки направо ходить, і таким чином підтримує відносини в хорошому стані. Aufrechterhalten. Мені здається, це взагалі так гарно запам'ятається вам. Man soll eine Beziehung durch die Kommunikation aufrechterhalten. Відносини треба підтримувати в хорошому стані через комунікацію, через спілкування. In einer Beziehung müssen beide den Kontakt aufrechterhalten. У відносинах мусять обоє підтримувати контакт. Sich gegenseitig vertrauen. Один одному довіряти. Gegen якби навпроти, з двох сторін, seitig, Gegenseite, з двох сторін один одному. І бачимо знову фермерів, які траву один одному довіряють. Вона без ядів. Gegenseitig vertrauen. Die Partner sollen sich gegenseitig vertrauen. Партнери повинні один одному довіряти. Es geht nicht, ohne sich gegenseitig zu vertrauen. Не вийде не довіряти один одному. Ці структури з ohne zu в мене вже є відео на каналі, посилання на це відео буде в кінці. Das Finanzielle regeln. Урегулювати фінансову сторону. Ну і ви бачите картинку. Це не просто обговорити, а чітко врегулювати, виставити всі крапки над «і».
Das Finanzielle muss natürlich geregelt werden. Фінансова сторона мусить, звичайно, бути обговорена, бути врегульована. Надати їй певні правила, бо Regel німецькою – це правило. Die Partner sollen das Finanzielle regeln. Партнери повинні фінансову сторону врегулювати. Приємного вам тренування! Я надіюсь, що це відео викличе у вас посмішки на обличчі. Це і є метою моєї ейдетики в німецькій мові. Працюємо далі. Німецька легко з легкою.